Продовжуємо стежити за ситуацією навколо перейменування Національної музичної академії України імені Петра Чайковського. Дискусія навколо назви закладу не припиняється від квітня двадцять другого року. Нагадаю, двадцять шостого грудня минулого року колектив Національної музичної академії України не захотів прибрати ім'я російського композитора Петра Чайковського зі своєї назви. Визначили, що це, цитую, не на часі, а скільки ще часу на це потрібно, не було озвучено. Тоді ми так і не отримали відповіді на свій запит. Українці ж штурмували сторінку закладу у Фейсбуці в свою чергу. Відповідь закладу на це була красномовна. Вони закрили функцію коментування своєї сторінки у соцмережах. Днями Міністерство культури та інформаційної політики направило листа до закладу із проханням відмовитися від імені Чайковського у назві закладу. Про це написав міністр культури Олександр Ткаченко у своєму телеграмі.
Міністерство культури та інформаційної політики, керуючись нормою частини другої статті п'ятої та частини першої статті одинадцятої Закону України про присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності імен фізичних осіб, ювілейних та святкових дат, назв і дат історичних подій, вносить пропозицію щодо відмови від імені Чайковського у назві Національної музичної академії України. Згідно з дослідженнями музикознавців, діяльність Чайковського не була пов'язана з Національною музичною академією України. В її історіогенезі сам композитор ідентифікував себе як корінна російська людина. За результатами розгляду направленого нами листа просимо Національну музичну академію України внести подання до Міністерства культури та інформаційної політики для вирішення питання.
Зрештою, ми отримали відповідь від закладу, тож для обговорення причин затягування цього рішення до студії долучається професорка кафедри історії світової музики Національної музичної академії України Олена Корчова та проректор із навчальної роботи Віктор Бондарчук. А, вітаю вас і дякую, що знайшли час для цього діалогу.
Вітаю всіх, хто нас чує і бачить.
Шановні колеги, вітаю вас.
А, пане Вікторе, а ви як представник ректорату закладу, підкажіть, яка зараз мотивація керівництва, аби залишити в назві ім'я Чайковського?
Шановні друзі, погоджуюсь абсолютно з тим, що дискусія навколо імені Чайковського сьогодні динамічно резонує не тільки в музичній академії, суспільстві, всій державі і, мабуть, у всьому світі. Але давайте дивитися об'єктивно, критично, прозоро і відверто на ці всі питання. Ви зараз цитували пост міністра культури Олександра Ткаченка, і це все правильно, з рекомендацією внести подання. Відповідно чинного законодавства, відповідно нормативних документів, якими керується консерваторія сьогодні, от, подання вноситься за рішенням конференції трудового колективу. Ви правильно сказали, що двадцять шостого числа відбулося засідання конференції трудового колективу, де більшістю голосів було ухвалено рішення, що питання потребує вивчення, системного аналізу, об'єктивного оцінювання і відповідних висновків для того, щоб прийняти те або чи інше рішення. Ректор в своїй особі, як фізична особа, як ректор одноосібно не має права йти на порушення законодавства і давати подання щодо перейменування закладу освіти. На сьогодні Сформовано план заходів щодо вивчення цього питання, надіслані пропозиції, надіслані звернення до відповідних інституцій, в межах компетенцій, які мають отримати заклад освіти відповідні висновки, щоб потім винести їх на до колективу, донести і зробити відповідний перегляд цього питання.
А те, що міністр зазначив про те, що кваліфіковані спеціалісти рекомендують і вказують на щось, а це поки що не є якось документовано, задокументовано і підтверджено, це просто висновки міністра, чи як це тоді трактувати?
І, друзі, рекомендації до нас надходило дуже багато звернень. По цьому питанню було засідання Міністерства культури і інформаційної політики, відбувалося засідання Комітету Верховної Ради. От, і з рекомендаціями розглянути це питання на конференції трудового колективу. Ми дослухалися звернень, рекомендацій, розглянули це питання. От, і за результатами засідання конференції, навіть дев'ятнадцятого січня цього року, Комітет Верховної Ради також поставив питання Національної музичної академії України імені Чайковського. От, але оскільки в основі прийняття цього рішення покладено нормативні документи, насамперед закон України про вищу освіту, всі звернення носять рекомендаційний характер.
Угу. Я зрозумів.
Прийняття цього рішення компетенції трудового колективу.
Я зрозумів. Пані Олено, а ви представляєте частину викладацького та студентського колективу, які за зміну назви закладу. А якщо говорити про кількість, чи більшість, чи меншість все ж таки за перейменування закладу?
Якщо говорити в абсолютних цифрах, то очевидно, що більшість за збереження імені Чайковського в назві нашого закладу. Але е, я беру на себе сміливість стверджувати, що, по-перше, ця більшість дезорієнтована в ситуації, по-друге, вона абсолютно залякана певними меседжами, які е, надходять від адміністрації, і, по-третє, це е, ретельно відібрана більшість, оскільки на всіх процедурних етапах, які підвели до рішення двадцять шостого грудня, адміністрація вдавалася до певних непрозорих кроків. І те, що зараз пан Віктор сказав про прозорість, це, на жаль, не та цінність, якою дотримується адміністрація в цій складній і суперечливій
Чи можете ви вказати саме на моменти того, чим дезорієнтує адміністрація ту більшість, яка зараз так дезорієнтована, і в чому непрозорість?
Непрозорість полягає в тому, що адміністрація робить все для приховування того, яким чином рухається справа. Адміністрація не висвітлює дискусію на офіційному сайті академії, адміністрація навіть не анонсує конференції, на яких вирішуються такі вікопомні для колективу питання. Адміністрація уникає прямого спілкування з опонентами, натомість робить все для того, щоб звинуватити опонентів, вдаючись при цьому до маніпуляцій на патріотичних темах і дискурсах.
Що стосується дезорієнтації колективу, то, вочевидь, слід говорити про меседжі, які надходять від адміністрації. По-перше, підкреслено патріотичного звучання про те, що Чайковський – це наше спільне надбання, що це величезна цінність, що не можна відкидати Чайковського, бо це зруйнує всю систему наших професійних орієнтирів. І в цьому є маніпуляція, тому що ті, хто за зняття імені, абсолютно не проти Чайковського. Ті, хто за зняття імені, відстоюють право позбутися бренду путінського, бренду імперського і бренду радянського, позбутися імені Чайковського як інструменту сучасної рашистської пропаганди. В цьому полягає <clears throat> маніпуляція з боку адміністрації, в цьому полягає момент дезорієнтації з боку колективу. Є і більш прагматичні, прагматичні мотиви щодо дезорієнтації, оскільки в внутрішній, внутрішній дискусії всередині, в стінах Академії НМАУ постійно педалюється тема про те, що зняття імені Чайковського потягне за собою ускладнення або взагалі втрату фінансування, різке скорочення зарплатні і взагалі колапс фінансовий і адміністративний. Ось на це ведеться частина колективу.
І от Так, і от, пане Вікторе, саме про це хотілося б тоді запитати детальніше. На сторінці закладу, зокрема у Фейсбуці, я побачив інформацію про останнє засідання колективу, де був звіт ректора, так, і у звіті звучали тези про фінансові проблеми закладу і можливість уникнути їх завдяки іноземним студентам та саме завдяки збереженню імені Чайковського. Можете тезово пояснити всім тим, хто не в стінах закладу і зараз дивиться а, нашу розмову, а, ось в чому цей зв'язок полягає?
Перше, я почну з того, що я отримав певну інформацію для того, що адміністрація уникає якихось певних обговорень, дезінформує колектив, що проводить процедури непрозоро і якось уникає всіх цих моментів. Друзі, всі дивилися засідання конференції трудового колективу, воно вийшло пряма трансляція в Facebook, тому давайте відповідати за свої слова і за свої дії. Я завжди відкритий і як проректор з навчальної роботи несу повну відповідальність за організацію навчального процесу. Дотримую законодавства і застерігаю всіх, що всі учасники процесу рівні в своїх правах, мають право, думку на своє висловлення, свої позиції. Тому давайте відокремлювати одне від іншого. Ми працюємо не з емоціями, ми працюємо з документами і з фактами. І тому не може бути ніяких нарікань щодо проведення конференції трудового колективу і адміністрації в тому числі. Я не коментую те, що робиться на сторінках Facebook, тому що це не в межах моїх компетенцій і немає мене інтересу взагалі до цього. Наступне, щодо плану заходів. Ці плани заходів оприлюднюються весь час, ніхто нікого не, не приховує, інформація відкрита, вона публічна. Ми готові публічно відстояти будь-яку позицію, несемо за це персональну відповідальність в особі викладачів, в особі студентів і в особі всього суспільства, яке сьогодні нас дивиться, яке за нас контролює.
Це наступне. Наступне питання щодо конференції трудового колективу, яке відбулося нещодавно, на якому був звіт ректора Тимошенка. Так от, всі знають про це в Міністерстві культури і інформаційної політики, в Міністерстві освіти і науки, що заклад освіти сьогодні в особі Тимошенка як керівника забезпечує повністю організацію освітнього процесу, в тому числі фінансову стабільність закладу освіти. Це говорить про те, що всі науково-педагогічні працівники отримують заробітну плату з усіма надбавками, компенсаціями, в тому числі і студентство, яким гарантовано стипендіальний фонд в об'ємі сорок відсотків стипендіального забезпечення. Це єдиний заклад освіти в Україні сьогодні, який гарантує такі фінансові стабільності. І тому не треба нарікати на те, що ми приховуємо і уникаємо, і говоримо. Так, це є чотири.
Пане Вікторе, але все ж про, я перепрошую, про зв'язок Чайковського і фінансову складову. В чому він полягає?
Договорити. От. Ми, це не, це не якась прихована інформація, те, що ім'я Чайковського відіграє велику роль у залученні студентів-іноземців для здобування в нас освіти. Це формує спеціалізований фонд, спеціальний фонд академії, який здійснює можливість і забезпечує, гарантує науково-педагогічним працівникам отримати заробітну плату і стипендію нашим студентам, доплати, матеріальну допомогу, заохочення, компенсацію всім постраждалим, внутрішньо переміщеним, допомога на фронті і так далі. Тобто Чайковський як символ і як статус Національної музичної академії є вагомою частиною в залученні іноземних студентів до України. Це є факт, і це треба визнавати.
А, пане Вікторе, а як бути із тим моментом, що ми всі розуміємо, так, що це образ, яким зараз оперує дуже активно пропутінська а, влада зараз і взагалі а, влада чинна в країні, яка з нами веде війну. А, по суті, якщо говорити про брендинг і залучення грошей, то ми можемо тоді в Україні, в Києві посеред а, столиці продавати тульський пряник і а, платок пуховий. Вони ж теж нормально продаються, і це нормально сприймає іноземна аудиторія як за вау. Як бути із цим моментом, на вашу думку?
Друзі, те, що
Чи не вказує це на те, що ми маємо таку рівень меншовартості і такої мал- малоросості?
я вам зазначу одне, друзі, що в умовах війни, особливо останнім часом, суспільство одне те саме подію, одне явище, один факт сприймає по-різному, трактує, надає різного статусу, закріплює відповідно в різні понятійні системи. І від того, наскільки ми будемо розуміти, от, наскільки ми будемо вкладати ментальну сутність, ідентичну нашу, нашу е, е, ментальність, ці всі поняття, від того буде залежати. Звичайно, ми не говоримо про Чайковського як бренд, який затягує сюди фінансові якісь статки, який ми розбудовуємо інтелектуальний потенціал нашої держави за рахунок освітнього компонента. Це є домінуючий, переважаючий фактор. Але хто як трактує, як інтерпретує, це вже в залежності від кожного із нас. Але ту справу, яку ми робимо, ми маємо нести чітко розуміння і знамення нашої мистецької освіти, нашої держави, нашої гуманітарної системи в цілому.
Тобто в цьому контексті, я правильно розумію вас, музика в цьому контексті поза політикою?
Це треба від...
І Чайковський поза політикою.
Музика поза політикою. Поза політикою наша система освіти, наша гуманітарна сфера, тому що політика – явище, яке затьмарює свідомість сьогодні нашого суспільства.
Але ж знову ми розуміємо, що освіта формує майбутнє суспільство. І, відповідно, якщо ми виховуємо в межах проросійських, то суспільство виростає, яке має систему цінностей, які близькі до проросійських.
Правильно.
А, пане Вікторе, я вам дякую, поки пані Олена в нас теж є на зв'язку, хотів би...
Друзі, не про російських, я, я хочу наголосити, не про російських.
А, так.
У нас базовий заклад освіти, який сформований на базових вітчизняних українських ментальних засадах. І тому не треба нав'язувати сюди проросійські корені. Це абсолютно неправда.
А, але, якщо я не помиляюся, лише днями було закладом заборонено викладання російської мови, правда?
Друзі, не заборонено, ми підтримали позицію Міністерства культури і інформаційної політики, МОН і Національного агентства забезпечення якості освіти. В нашій діяльності ми керуємося законом про освіту, про вищу освіту і про використання української мови як державної. Наголошую на те, що,
І нагадаю, цей закон був затверджений не в дві тисячі двадцять третьому році і навіть не в двадцять другому.
звичайно, в дві тисячі дванадцятому році, це є наша настільна книга, наша дипломатія, яку ми витримуємо всі. Ми внесли коригування лише в частину того, що викладання виключно української мови, це є правило, внесли коригування в рекомендовану літературу, яка зазначається в освітніх компонентах.
Угу. Добре, пане Вікторе, пані Олена є на зв'язку, я обіцяв їй теж от зараз слово дати і маю запитання.
Але ми не забудемо.
От стосовно перейменувань, так, і ми проговорили з паном Віктором різні аспекти, і перепрошую, що а, в певних моментах я вже додаю більше а, запитань. А, пані Олено, ви робили, а, можливо, якусь пропозицію стосовно персоналій, а, чиє ім'я могло би носити музична академія? А, чи це взагалі буде універсальна назва без прив'язки до прізвищ, щоб потім в майбутньому не повторювати цю історію?
Ваше питання відкриває надзвичайно широку, надзвичайно варіативну дискусію стосовно альтернативного імені, яке могла би носити Національна музична академія України. І різні люди, різні фахівці пропонують різні прізвища, звучать імена Лятошинського, Леонтовича, Березовського, Веделя, Скорика зрештою. Тобто у нас є надзвичайно широкий вибір, на кого замінити ім'я Чайковського як головного представника української музичної культури. Але е, дискусія про альтернативу, е, про вибір іншої е, <clears throat> першої особи представництва національної музичної культури – це дискусія, яка потребує часу, яка потребує виваженості і, як абсолютно справедливо зауважив пан Віктор, яка потребує спокійного, беземоційного, а наукового і об'єктивного підходу. Я хочу наголосити на тому, що маніпуляція позиції адміністрації полягає в зведенні двох абсолютно різних за функціоналом проблем. Проблеми зняття імені Чайковського і проблеми е, українства Чайковського.
Зняти ім'я Чайковського – це вирішити нагальну проблему, проблему, яка поставлена часом війни, проблему, яка має тільки чорні і білі конотації, проблему, яка має політичний вимір. І тут, як фахівець, я кардинально не погоджуюсь з паном Віктором стосовно того, що мистецтво і музика, зокрема, поза політикою. Музика – це частина соціуму, музична культура – це частина соціального запиту, це відображення соціальної політичної історії. Так мене переконує весь мій професійний досвід. Що стосується вибору імені або відмови від будь-якого неймінгу академії, це питання, до якого можна спокійно підійти в будь-який момент, так само, як, до речі, і питання про українську <clears throat> приналежність, українську ідентичність і українську генетичну, так би мовити, приналежність Чайковського, це питання, яке ми не можемо вирішити швидко, це питання складне. І, окрім всього іншого, це питання виходить в ще більш широку зону взагалі іменної спадщини української культури, яка дуже тісно, дуже щільно і в складний спосіб переплетена з історією культури Російської імперії, а потім Радянської імперії. І на це треба зважати. І кожен окремий персональний кейс треба розглядати окремо і зважено. І не можна е, е, дискусію про зняття імені Чайковського підводити під загальні е, аргументи щодо того, що от десь е, визнали українцями тих чи інших митців. Тому що у випадку з Національною музичною академією ми маємо абсолютно унікальне поєднання трьох вкрай е, резонансних чинників. Чинник перший. Національна музична академія – це статусне титульне обличчя української музичної культури і культури як такої. Це обличчя, на яке дивиться весь світ. Чинник другий. Чайковський не просто один із дієвців Російської, Радянської і Путінської імперії. Чайковський – це композитор один всіх цих трьох імперських форматів. форматів. І чинник, <clears throat> чинник третій. На жаль, Національна музична академія України розділяє ім'я Чайковського з Московською консерваторією імені Чайковського. Ми маємо дублювання в неймінгу, ми маємо момент, який нас мимоволі споріднює. Ми маємо фактор причетності до російського світу. І е, протестувати в цьому нема чого.
По суті, це той фактор братерства, проти якого зараз ми виступаємо, так?
Саме так, не просто братерство, це ознака молодшого брата, це ознака вторинності, це ознака залежності, це ознака несамостійності і е, несуб'єктності. Ось чому так важливо зняти ім'я Чайковського.
А, пане Вікторе, ви кивали в певні моменти розмови, так і монологу пані Олени. А щось, можливо, хотіли додати тезово, тому що маємо далі ще коментар.
Ця дискусія відкрита, я багато з чим погоджуся з Оленою Анатоліївною, дуже поважаю професійний досвід і не намагаюся ніяким чином принизити кваліфікацію такого знаного мистецтвознавця. Питання в тому, що відділити, от зараз сказали, поза політикою. Друзі, от на сьогодні я вам говорю як проректор з навчальної роботи. Є критерії, які відмежувати одне поняття від іншого, сьогодні відсутні. Я вам скажу з, з практики, з того, що я, з чим я зіткнувся в процесі роботи. Потягло за собою низку різних звернень про те, що в нас відкриті кафедри баяна акордеона в академії, у нас відкрита кафедра балалайки, кафедра домри, і в нас оркестр народних інструментів. Це все тягне за собою проросійські зв'язки, проросійські елементи культури, значить, на якій підставі функціонують інші інші заклади. От, чому дитина під час вступної кампанії, в мене телефон червоний від того, чи може дитина під час вступу виконувати арію російського композитора, чи може він диригувати е, твори Чайковського, Римського, Корсакова і таке інше. Друзі, розумієте, тут об'єктивна ця межа, оця трансгресія, коли ми можемо приймати те рішення або інше, тут вона чітко не встановлена. Відмежувати одне поняття від іншого немає. Якби було так просто все взяти і змінити, ми б це зробили вже дуже давно і забули про це питання.
А скажіть, на, на цьому етапі, а, чия консультація, чи чий дозвіл, щоб не перетинати зараз законодавство, а, потрібні?
Не треба шукати. Да.
Міністерство культури, Міністерство освіти, президента, чиї? Для того, щоб зняти ці питання?
Я вам скажу, друзі, більше. Засідання Комітету Верховної Ради, Верховної Ради з цього питань, з гуманітарної політики останнього разу, коли піднімалося питання Національної музичної академії імені Чайковського, було прийнято наступне рішення, що на сьогодні це питання можливо врегулювати лише нормативним чином. Є проект закону, який стоїть на веб-сайті Верховної Ради, от, щодо е, деколонізації і так далі, і так далі. Тобто напрацьовується механізм, який повинен привести все відповідність. Не лише консерваторії імені Чайковського, заклади освіти, установи, музеї, конкурси імені Чайковського. Друзі, ми ж не розуміємо, що це питання не лише в цьому. І на завершення скажу, що меншовартості в нашій академії немає, друзі. Наш статус, наша суб'єктність, вона визнана в світі, вона впізнавана. І тут не в бренді, тут є традиційні наші досягнення протягом багатьох років наших роботи, наших митців, нашої освіти, які закарбовані у свідомості суспільства європейського і світового, вони визнані. І доказувати комусь що, що ми меншовартісні, друзі, не треба формувати цей контент і навішувати людям розуміння інше сприйняття. Ми суб'єктні, ми перші, ми абсолютно суб'єкт мистецької освіти в Україні, друзі.
Ми визнані в Європі, не треба нас формувати з нас меншовартість. Бо це формування і сприймання нашої ментальності, воно принижується. Не треба цього робити. Ми самі повинні захищатися, тому що ми Україна. І від того, як ми будемо приймати рішення, які будемо аргументи, які ми будемо об'єднані.
Пане Вікторе, але погодьтеся, момент наступний був. Я пам'ятаю цю епопею, аналогічно паралельною з епопеєю з вашим навчальним закладом із Катериною в Одесі. Теж міський голова говорив, що попри документи немає можливості, аж поки вже не спустилося від президента напряму і поки суспільство не почало вже саме знімати цю Катерину, рішення не було прийнято. Тобто ми бачимо, що суспільство закликає заклад ніби на нормативні документи. Пані Олена має зараз декілька слів коментарю, бачу, що піднімає руку навіть. Прошу.
Так, я хочу відповісти. Перш за все, я хочу нагадати пану Віктору його власні слова, сказані під час виступу на конференції двадцять шостого грудня. Пан Віктор сказав, що як тільки буде сигнал е, чи відповідне рішення згори, ми тут же його виконаємо і знімемо ім'я Чайковського. Це перекреслює всі ті аргументи, які наводяться нині, зараз паном Віктором стосовно того, що ім'я Чайковського знімати не треба. Тепер е, стосовно того, де є межа. Межа у таких складних питаннях, ідентифікаційних питаннях, якщо говорити про Чайковського як про перше обличчя української музичної культури, а саме це намагається довести нам адміністрація НМАУ, межа завжди лежить там, де лежить самоідентифікація митця. Самоідентифікація Чайковського засвідчена ним неодноразово в його листах, де він говорить про те, що він російський, я русский в самом исконном, самом глубоком смысле этого слова. Я э, не встречал человека, более меня влюбленного в матушку Русь вообще и в ее великорусские части. Якщо цього недостатньо, то я можу навести інші цитати Чайковського, де він використовує слова на кшталт хохлацький тип обличчя, хохлацький тип внешности, хохлацькі черты лица, малороссия і так далі. Ось та межа, яка е, в ситуації здорового глузду, абсолютної прозорості дискусії і поваги опонентів повинна припинити будь-які суперечки стосовно того, чи є Чайковський українським композитором, українським митцем, українцем за національною генетичною ознакою, а головне, чи може Чайковський представляти український світ. Бо наша задача, і це не суперечить ніяким законам, наша, наше завдання як працівників мистецької освіти, як професорів Національної музичної академії, і ваша задача як представника адміністрації закладу – це зміцнювати український світ, це пропагувати, посилювати, піднімати, культивувати і оберігати український світ.
Дозволите, друзі, Олена?
Ви пропонуєте зберігати і захищати український світ обличчям російського композитора номер один. Це антинауково, антилогічно і це, вибачте мене, не дуже морально.
Пані Олено, дякую. Пане Вікторе, буквально пів хвилини.
Пів секунди, будь ласка, друзі, Олена Анатоліївна, от, я завжди відповідаю за свої слова, і те, що я говорю на конференції, є абсолютна правда.
Прошу.
Я не уникаю відповідальності, це принцип мій, моєї роботи і моєї життєвої позиції. І, друзі, ще один момент. Ми піднімаємо, зміцнюємо нашу національну культуру, нашу самобутність, нашу освіту всіма можливими засобами. Це практично доказано. От, і не треба шукати ще якісь аргументи для того, щоб показати, що ми є дійсно. Ми тут не говоримо і не брендуємо ім'я Чайковського. Ми тут зараз говоримо про Національну музичну академію, її традиції, її колектив, який зміцнив, який збудував, який сформував це поняття музичної академії Київської державної консерваторії. І не треба зараз асоціювати з тим чи іншим. Академія сьогодні, це і ви сказали, і Лятошинський, і Скорик, і Савчук, і всі наші видатні науковці, і, і музикознавці, колеги, і студенти наші, вони формують бренд нашої консерваторії. Не якесь ім'я, не якісь дописи в Фейсбуках. Ми своєю щоденною роботою доказуємо, що ми суб'єктні, що ми не меншовартісні, що ми боремося за це все. І що ми сьогодні робимо крок, який зберігає мистецьку освіту. От. І ви сказали об'єднати. Так об'єднуємося, друзі. Ми ж заради цього сюди збираємося, ми ведемо ці дискусії, щоб зберегти нашу унікальну мистецьку освіту, щоб ті хлопці, які сьогодні воюють там заради нашого світлого майбутнє, за наших дітей, щоб ми їм світло дивилися в очі, друзі, і не ховалися під столами в коридорах.
От, пане Вікторе, по суті, на цих словах ми і е, сходимося, і збігаються наші думки стосовно того, що е, багаторічного досвіду колективу і закладу загалом як інституції, я впевнений, що він не зникне, якщо зникне з назви е, ім'я Чайковського.
Це моя єдина позиція.
Але ми чітко розуміємо, і ви про це теж говорили, що зараз е, ми маємо той час, біле і чорне, зокрема, коли варто відділити одне від іншого і займатися саме освітою, освітнім процесом і зміцненням України. Я вам дякую за е, цю розмову. Ми чекаємо, зокрема, е, на рішення профільних міністерств. І єдине, про що хотілося б зауважити і, мабуть, наостанок сказати, проглядаючи комунікацію закладу із суспільством, хотілося б, аби новини, які, наприклад, публікуються, вони були не про те, як принтер треба встановити чи не треба встановити для друку нот, а все ж таки про більш нагальні питання, коли зараз суспільство з запитом приходить до закладу, аби зняти ім'я Чайковського, комунікуйте про це. Бо виникає дуже дивна ситуація із закриттям коментарів, з моментами, коли ЗМІ не можуть достукатися і отримати коментарі. Будьте більш відкритими. Вам я дякую за те, що сьогодні знайшли час, і будемо чекати на все ж вирішення цієї ситуації і на таку українізацію закладу. Нагадаю, сьогодні мали розмову із представниками Музичної академії України. Олена Корчова, професорка кафедри історії світової музики Національної музичної академії України, була з нами, і проректор з навчальної роботи Віктор Бондарчук.